Джонасе, ти нам потрібен. Ми зафіксували підвищену активність на глибині 8000 метрів. Це незвідана людством прадавня екосистема. Що б там не було, вона намагається піднятись на поверхню.
Це була погана ідея.
Трішечки, я б сказав.
Джонасе, у нас гості.
Такого мегалодона я ще не бачила.
Такого ще ніхто з нас не бачив.
Це альфа-хижак.
Усі назад на станцію! Ти зможеш! Не зупиняйся!
Три велетенські акули, хто знає, що ще вирвались з глибин.
Хоч би не так, як минулого разу.
А що тоді сталося?
Краще не питай.
Бігом, бігом, бігом!
Ми вперше таке бачимо. Полюють зграями.
Не хвилюйтесь, це скло. Вони не проб'ють. Тобто Джонас завжди цього боявся, та на мою думку.
Знижуйся!
Баракуда!